Пережили, бачите, ще і улыбка є на обличчях. На початку війни притащили домой цей обігрівач, і він так і стоїть, ми його ні разу не включали.
Спокійно, без ексцесів. Генератора ні, як це, LED лампу та павербанк, це все.
Ми пристосувалися, купили EcoFlow, тому нормально, з павербанками.
Трималися як могли, але спокійно, все добре, дякую. Взагалі не купувала. Одягалися тепло, вкривалися тепло, так і трималися.
У мене все було, генератори були, маленьку пічечку газову ми купили. Маленьку.
Тут, де мене приютили, то квартира була тепла, і ми нічого додатково не купували. В ті дні, які не було тепла в квартирі, ну, грілки гріли і так обігрівалися.
Павербанки, ліхтарі, лампочки, газова плита, балон, весь набір.
Павербанки, свет вырубили, спать. Проснулись, павербанки, свет вырубили, спать.
Зима виявилася важчою, ніж очікували?
Нет. Нет.
Ні, навпаки, все добре. Хуже набагато, але могло бути і краще.
Очікувалася вона набагато важчою, але пройшла легко, слава Богу, легко.
Я думаю, буде важче набагато. Ну, для мене вона пройшла нормально.
Я думала, будет хуже, честно вам скажу.
Віра є, весна настає, все буде добре.
Завдяки, напевно, злагодженню всіх наших комунальників все було набагато краще у всього населення нашої держави.
Я проживаю в центрі, в мене як такових проблем не було. А як чув серед знайомих, то які там в областях живуть, то були дуже великі проблеми зі світлом.
Я думаю, що впоралась, я всім дякую. Я дякую всім, що ми живі. І дай Бог нам миру і перемоги.